Ви, я знаю, чули, любі дітки, що світ створений Богом. Чи могла людина створити існуючий світ? Ні, існуючий світ створити не могла. Людина може робити різні речі. Вона вміє робити ящики, кошики. Уявіть собі, що людину зачинили в абсолютно порожній кімнаті, але при цьому сказала б: ти зможеш вийти звідси тільки в тому разі, коли робиш ящик. Що б тоді було? Чи вдалося б цій людині вийти із цієї кімнати? Ні. Але коли б їй дали матеріал, що робити, вона б зробила ящик. А Бог створив світ із нічого. Бо сказав він і сталося робити що-небудь із нічого означає творити, або споруджувати. Ніхто не може щось творити, окрім Бога. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим влаштовані. Ти створив усе. Ви знаєте, чому Бог називається творцем, тому що Він створив усе. Існує тільки один Творець. Ані ангел, ані люди не можуть щось творити. Вони не могли б створити навіть маленької комашки. Вам відомо, що Бог творив світ шість днів. І сказав Бог, Хай станеться світло! І сталося світло. День перший. На другий день Бог сказав: І творилася вода горі. Ця вода називається хмарами. Потім він створив воду і внизу повсюди. Можна було бачити воду, тоді Бог наповнив весь простір повітрям але повітря, ви знаєте, діти ніякого вигляду немає. На третій день, за словом Бога, з'явилася суша з-під води. Вся вода зібралася в глибокі місця, утворені для цього Богом хто загородив море ворітьми, коли я показав йому мої межі. І сказав аж досі ти дійдеш і не далі. І назвав Бог, суходів землею, а згромадження вод морями. Ми ходимо по землі, по воді ми ходити не можемо. Море завжди перебуває в Русі, але ніколи не може перейти воно далі, того місця, яким його обмежив Бог. Бог звелів, і вся земля вродила траву. Виросли зілля, трава, дерева, квіти.